Похмуро, сонячні панельки не працюють. Зато працює вітрогенератор. Зараз подивимось на вироблення енергії. Судячи з таких показів, я думаю, що сьогодні знову будемо переливати енергію всіх акумуляторів. Дивимося, що у нас заходить з сонячних панелей. З 2 кВт 700 Вт заходить 0 Вт. І з 4 кВт заходить всього-навсього 7-8 Вт. Тобто енергії буде дуже-дуже мало. Тому, думаю, сьогодні знову будемо включати цей інвертор та переливати енергію. І так як сонечко у нас не працює, будемо запускати в роботу вітрогенератора після літнього простою. Я вже запускав декілька днів тому, коли було похмуро, і сьогодні знову робимо запуск. Отакий у мене маленький рубильник. Піднімаємо його вверх. Ну і все. Зараз буде поривчик вітру, він піде в роботу. Пішла робота. Ну і перші, думаю, вже вати там пішли нам в акумулятор.